Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Ваше блаженство, ваші високопреосвященства, високопреподобні отці, вельми шановний пане ректоре, представники місцевої влади, дорогі колеги-викладачі, студенти, возлюблені во Христі, брати і сестри. Ми сьогодні, відгукнувшись на голос свого архипастиря, прибігли під склепіння цього величного храму, щоби зустріти предстоятеля Української православної церкви, Православної церкви України, нашого земляка, блаженнішого Епіфанія. Настрій, звичайно, що двоякий. З одного боку, ми радіємо цій, вели... цій зустрічі, радіємо з того, що ми маємо велику нагоду, що ми стали свідками історичної події, але разом з тим, як зазначив в своїй проповіді блаженніший владика, настрій двоякий, ми сумуємо і плачемо, і хоча тут немає близько фронту, не рвуться гранати, але жертв наших буковинських воїнів і героїв, які є випускниками і студентами нашого університету, ми рахуємо уже не на десятки, а сотні. Дорогі во Христі, брати і сестри, хто би яке з нас не займав становище в силу Божого покликання чи власної вільної волі, ми тут, щоби засвідчити свою велику любов і шану до тих подвижників віри і благочестя, до тих своїх духовних наставників, учителів, а найперше до свого пастиря у вірності і в любові, і в підтримці нашої рідної православної церкви України, яка, подібно до Христа Спасителя, який, прийшовши в тілі на землю, щоб врятувати людство, змушений був і втікати, і переховуватися, і вичекати, поки загине Ірод Великий, який переслідував це дитя. Сьогодні і ми подібну долю розділяємо і йдемо цим шляхом. Але Христос Спаситель, який один і той самий навіки, каже до нас: не бійтеся. А апостол Павло в своєму апостольському посланні, яке ми сьогодні слухали, каже: ніхто не виправдовується ділами закону, а виправдовується вірою. Він, промовивши оці слова, живу уже не я, а живе в мені Христос. А те, що я живу в тілі, то живу вірою в Сина Божого, який полюбив мене і віддав мене за себе. Ніби опонуючи апостолу Петру, який наполягав на тому, що треба дотримуватися закону, себто обрізання, і що наче б ця ознака зовнішнього пошанування є визначальна, констатує всю повноту євангельського вчення про спасіння вірою і благодаттю, яку ми отримуємо в викупній жертві Христа Спасителя. Дорогі во Христі, брати і сестри, дискутуючи з тими, хто захищав юдейство серед ранніх християн, він каже: Авраам спасся вірою, віра йому вменилася в праведність, а не виконання обітниць. Хіба, дорогі во Христі, брати і сестри, не вірою наші воїни, захисники, подібно до малолітнього царя Давида, перемагають кривавого кремлівського Голіафа? Дорогі во Христі, брати і сестри, хіба мені треба в цей день ще додатково щось говорити, крім того, що сказав апостол Павло, щоби зрозуміти, що не ділами закону, не своїми молитвами, не своїм благочестям, бо воно в нас дуже слабке, ми як слід молитися не вміємо і не знаємо, і лише благодать Духа Святого може наповнювати наш розум і серце до такої молитви, яку Бог буде чути. Але апостол завжди закликав і закликає нас сьогодні Якщо ми подивимося до контексту його вчення, подивимося до послання до римлян, то він каже: ті, хто кому служать, ті, що чому служать, ті тому і раби. Дорогі во Христі, брати і сестри, полюбімо всім серцем свою велику руїну, свою Україну, полюбімо всім серцем свою рідну церкву, яка долає крок за кроком всі ті тяжкі випробування, але утверджується. Полюбімо свої домівки, свої храми. Молімо Господа Бога, щоб Господь Бог беріг у мирі, в здоров'ї і всякому благочесті наш духовний провід наших вчителів-наставників. Дорогі студенти, моліться за своїх викладачів, наставників, за батьків, які покладають на вас великі надії. І завжди пам'ятайте, що Христос Спаситель обрав вас і всіх нас, щоб ми йшли і принесли плід. Амінь. Слава Ісусу!